Привіт! Сьогодні поговоримо про реєстрацію і продаж квитків у Telegram-ботах. Наскільки це ефективно, популярно та чи доречно його використовувати саме для вашої події. А поки підпишіться на наш канал, щоб не пропустити інші корисні відео для організаторів заходів. Особисто ви, не як організатор, а як звичайна людина, можете бути активним користувачем Telegram, а можете не користуватись ним взагалі. Хтось каже, що він небезпечний, але факт залишається фактом. Це один із найпопулярніших месенджерів, адже більшість людей абсолютно різного віку саме звідти черпає останні новини, комунікує з друзями, родичами, колегами і навіть посилається на деякі канали як на достовірні джерела інформації. Тому, незалежно від того, яке ваше ставлення до Telegram, ви повинні керуватись виключно тим, чи користується ним ваша аудиторія, наскільки він популярний серед ваших потенційних учасників і, найголовніше, наскільки зручно їм буде купувати квитки саме там. Велика перевага такого способу продажу квитків – це те, що людина буде точно знати, в який спосіб вона купувала квиток і де його знайти. Адже коли учасники реєструються через форму і отримують квиток в пошті або в СМС, то поки пройде кілька днів, тиждень чи навіть місяць до події, вони забувають про це, і на локації починається квест з пошуку квитка. Хтось його шукає в пошті, хтось в СМС, а хтось видалив лист, тому що вважав, що це якийсь спам. Якщо ж учасник купував квиток через Telegram, то відповідно і сам файл з квитком отримав тут же, у чаті після оплати. Чи часто ви чистите чати і переписки в месенджерах? Думаю, що ні. Як правило, є активні чати і канали, які ви читаєте постійно, і вони знаходяться десь зверху. А в самому низу знаходяться чати, в яких у вас було всього кілька повідомлень, і ви туди не повертаєтесь місяцями, але тим не менше вони у вас зберігаються. Тому коли учасник приходить на подію і намагається знайти свій квиток, то хостес підкажуть, де його шукати. І цей процес буде набагато зручнішим і швидшим, ніж пошук електронного листа. Налаштування бота відбувається в кілька простих дій. Вам не потрібно створювати якогось окремого бота, замовляти його у спеціалізованого підрядника чи ще гірше платити за нього окремо. Адже бот для продажу квитків уже інтегрований у вашу подію в reg to event. І все, що від вас вимагається, написати вітальний текст, який побачить потенційний учасник, додати до нього якесь зображення, постер, який ілюструє вашу подію, та написати текст для Thank you page, який учасник побачить після того, як придбав квиток. За бажанням ви можете додати посилання на відеоролик з анонсом або пост-релізом вашої минулої події. Після цього ви все зберігаєте і розміщуєте посилання на бота в своїх анонсах або зашиваєте його в кнопку на сайті. Користувач вашого сайту, який зацікавився подією, переходить в бота для реєстрації і після запуску команди «Старт» одразу отримує повідомлення з вашим текстом та зображенням, які ви додавали для привітання. Тут одразу дам невеличку пораду. Робіть текст простим і лаконічним, адже теоретично з усією інформацією про вашу подію учасник вже ознайомився і прийшов в бота саме для купівлі квитка, а не для того, щоб читати це все ще раз. В Telegram відображаються всі емоджі, тому для кращої візуалізації додайте їх у свій текст. З цього повідомлення людина переходить до вибору квитків, які вона хоче придбати, обирає кількість, заповнює форму реєстрації і переходить до оплати, так само, як і в звичайних формах. До речі, нагадаю вам, що в нашому сервісі у вас є більше десяти видів вигляду форми реєстрації, тому кожен організатор може обрати будь-який, який йому сподобається найбільше чи видасться найбільш вдалим.
Після успішної оплати людина отримує повідомлення і посилання на завантаження свого квитка. Знову ж таки, це повідомлення ви також можете розмітити якимись емоджі для того, щоб воно було більш читабельним, зрозумілішим і розкривало головну суть того, що ви хочете повідомити. На цьому все. Ваш учасник має квиток, а паралельно з чат-ботом квиток так само відправляється на його емейл і номер телефону в ес ем ес, який він вказав при реєстрації. Тому навіть якщо учасник дійсно видалив чат із Telegram, квиток все рівно в нього збережеться на пошті, в ес ем ес і в особистому кабінеті, який був створений при реєстрації. Тобто ми максимально подбали про те, щоб у вашого учасника квиток залишився і він міг його знайти в день подій. Якщо ж він хоче придбати ще квитки для якихось своїх друзів, то, в принципі, може це зробити в своєму чаті або може дати їм посилання на бота, щоб вони самостійно це зробили зі своїх пристроїв. Тож давайте підсумуємо, які переваги такого способу реєстрації. Це месенджер, який встановлений ледь не на кожному пристрої серед ваших потенційних учасників. Налаштування бота потребує від вас мінімальних дій. Додати текст привітання і зображення, додати текст thank you page. Чат-бот продажу квитків безкоштовний, не потрібно замовляти окрему розробку за оплату. Бот вже інтегрований в сі ар ем-систему RegToEvent, і всі замовлення зберігатимуться так само, як і зі звичайних форм. Учасники легко знайдуть свій квиток в день події для чекіну на локації. Не ходіть по інших сервісах, обирайте найфункціональніший. Реєструйтеся в RegToEvent вже сьогодні і спробуйте всі переваги для своєї події.